Ви знаходитеся в Європі і шукаєте роботу онлайн, яка буде приносити дохід без досконалого знання місцевої мови? Маємо для вас чудову пропозицію. Незалежно від того, є у вас досвід чи ні, зможете підібрати для себе найкращий варіант. Мене звати Ірина Березюк. Як мамі чотирьох дітей мені важливо мати вільний графік і бути мобільною. Я маю восьмирічний досвід роботи онлайн і з впевненістю можу сказати, що компанія, про яку сьогодні йде мова, це найкраще, що зараз є на ринку. І це не просто гарна фраза. Чим Mihi відрізняється від інших, що особливого в продукті, які вигоди отримаєте для себе і як отримувати гроші на дитину до одного року, про це все дізнаємося далі. Mihi – це компанія, заснована у травні 2022 року командою візіонерів, які зламали застарілу систему мережевого бізнесу, не скопіювали існуючі стратегії, а створили нові. Власники компанії вказані на офіційному сайті, головний офіс компанії знаходиться у Польщі. Це не якась чергова мильна бульбашка, зареєстрована на безіменному острові у Тихому океані. Ми пропонуємо вам два варіанти співпраці – дропшипінг та побудова партнерської мережі по всій Європі. Ви можете продавати товари онлайн і на цьому заробляти. Ми даємо вам готовий інтернет-магазин, вам не треба ламати голову над технічними нюансами, шукати платформи і все налаштовувати. Також на сайті вбудований штучний інтелект. Він допоможе вам підібрати продукт на будь-який запит клієнта, навіть якщо ви новачок і ще не досконало вивчили асортимент. Або будувати партнерську мережу, так як це роблять наші колеги з Іспанії, Франції, Португалії та інших країн. Зараз багато українців по всій Європі, які раніше працювали онлайн і наразі шукають таку саму можливість тут. Давайте об'єднаємося і створимо велику потужну команду. Отже, що ми пропонуємо клієнтам? Товар, який є достойним конкурентом на європейському ринку. Ми маємо власні виробництва та лабораторії в Україні і в Польщі, використовуємо воду виключної якості, яка відповідає всім фармакологічним стандартам. Таких джерел є лише 8 на Європу. Наші БАДи виготовляються на одному з найбільших фармакологічних підприємств в Європі. Вони мають надвисоку концентрацію і тому їх потрібно вживати лише по одній капсулі на добу. Майже всі засоби для дому еко, вони виготовляються на Коростенському заводі, який навіть топиться дровами. Як ми знаємо наразі, ретинол – це найдієвіший засіб для омолодження обличчя. Він у нас не синтетичний, а природній. Аналогів нема на ринку. Найвища концентрація діючої речовини, найнижча ціна. Серія із трипептидом, ботоксом, також б'є усі рекорди по продажах у Європі. Серія професійного обгортання наразі рекордсмен по продажах у цій категорії.
І коштує стільки, як дві процедури у салоні. Наші продукти не мають зовнішнього пакування, крім парфумів у скляних флаконах. Гарну блискучу упаковку ви викинете у смітник, а що залишиться всередині? Усе найкраще ми закладаємо у сам продукт, а часто упаковка коштує до 40% від загальної вартості продукту. Тільки вдумайтеся у цю цифру. Вся пластикова тара переробляється, навіть розпилювачі ми пропонуємо окремо. Якщо цей засіб у вас закінчився, ви можете зняти розпилювач і переставити його в такий самий інший засіб. І таким чином менше пластику буде викидатися у сміття. Що ж у нас ще особливого? Ми перші в MLM, хто зробив не просто сайт, а штучним інтелектом. Він розуміє більшість мов і консультує на цих всіх мовах. Ви можете завантажити своє фото на сайт, він проаналізує ваш тип шкіри, підбере догляд, якщо потрібно, і косметику. Ну скажіть, хіба це не круто? У нас автоматично генеруються усі звіти, що значно спрощує роботу з командою та з клієнтами. Дропшипінгова платформа підтримується лендінгами. Якщо ви даєте рекламу на якийсь продукт, людина переходить не просто на баночку, а на професійний лендінг, де усе розказано, розписано, пояснено і спонукає до покупки. А ще штучний інтелект нагадає вашим клієнтам, що у них скоро закінчується засіб і потрібно повторно його замовити, і дасть персональну знижку. Ви можете забути про клієнтські зошити. Керівництво компанії – це не боги, які зійшли з Олімпу, а щирі, прості люди, які завжди спілкуються із своїми лідерами, партнерами і всі важливі рішення приймають разом. А тепер найцікавіше – гроші. Ви бачили маркетинг-плани, де є бали, перерахунки, коефіцієнти, і насправді ти ніколи не дорахуєшся свого справжнього доходу. Видихніть. Тут такого нема. Усе просто, без викрутасів та головоломок. Суму товарообороту поділили на відсоток і отримали чистий дохід. Є постійні програми для нових клієнтів, апетитні пропозиції для хороших продавців, ну і, звичайно, для лідерів. Крім основних виплат, ще додаткові премії від 1000 євро. Також можна оформити сімейний бізнес та передати його у спадок. І компанія виплачує гроші на дитину до 1 року. Щорічні поїздки, конференції, спілкування з амбітними енергійними людьми, які не лише мріють, а й досягають, це лише частинка того, що ви отримаєте у нас. Не роздумуйте довго, а приймайте рішення зараз. І вже через рік ви собі за це подякуєте. Ваше життя не буде залежати від роботодавця, місця проживання, а лише від вас. Переходьте за посиланням під відео, реєструйтеся та робіть уже сьогодні свої перші кроки до свободи.